Беру трошки бульйончик, буквально дві столові ложки. У цей відвар розбиваю одно яйце. Ось так. Треба зберегти цілий жовток. Суп закипів. Зараз я беру ось цю поваріху і так акуратно виливаю яйце, потихеньку опускаю. Ось так. І не мішаю хвилин п'ять. Варю на середньому вогні. Не обов'язково відвар наливати в тарілочку, можна зразу просто розбиваєте яйце і так ось акуратно опускаєте. Все. І залишаємо на чотири-п'ять хвилин. Дуже акуратно. Яйця потихеньку починають спливати.